На рік вперед набиваєш.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції знешкодили діяльність підпільного тютюнового цеху. Організували нелегальний бізнес двоє мешканців Тернопільщини. Тютюн вони вирощували у Чортківському районі, а цех знаходився на території приватного будинку одного з фігурантів в підвалі. Для забезпечення повного циклу виробництва тютюнової продукції ділки встановили там промислові верстати. До співпраці організатори бізнесу залучили ще кількох громадян. Вони за місцями власного проживання здійснювали сушку та подрібнення тютюну. Готову продукцію зловмисники збували під виглядом відомих брендів гуртовими та роздрібними партіями через мережу інтернет. 6 лютого правоохоронці провели 11 обшуків, у ході яких вилучили 7 промислових верстатів, 4,5 тонни тютюну, понад 1000 пачок цигарок без марок акцизного податку, квитанції від поштових перевізників, мобільні телефони та чорнові записи. Наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно та повідомлення підозр організаторам та усім учасникам підпільного бізнесу. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська обласна прокуратура.